Сьогодні, напередодні Дня Незалежності України, вся країна відзначає День Державного прапора України. Починаючи з дві тисячі четвертого року, щорічно, двадцять третього серпня, ми відзначаємо його день народження як символа суверенітету нашої держави. Всі ми повинні бути гідними пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, ціною свого життя створювали славу і велич нашої держави. Не повернулися додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали. Давайте ж ми вшануємо героїв пошаною, хвилиною мовчання. Святкування Дня Державного прапора України та Дня Незалежності нашої держави ці дні затьмарене війною, яку розпочав і веде російський агресор. Але не дивлячись ні на що, ми відзначаємо ці дати, бо вони символізують нашу державність, наше прагнення до незалежності. І сьогодні традиційно ми зібралися з вами, щоб урочисто підняти прапор нашої держави над нашим рідним містом. Почесне право підняти державний прапор України у нашому місті надається бійцям Збройних сил України Заїченко Віталію та Шосі Сергію. Почуття єдиної родини серцем відчуваємо своїм, любимо свій прапор України, з гордістю співаємо свій гімн.
Усе моє, все зветься Україна. Буває часом сліпну від краси, спинюсь на тямлю, що воно за диво, ті степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод.
Будь в дружбі і праці міцна та єдина.
Хай буде щасливим твій вільний народ.
Прекрасна моя Україно!
Прекрасна моя Україна!
Просимо покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнам АТО та загиблим у російсько-українській війні землякам, а також до пам'ятника Тарасу Шевченку та погруддя Богдана Хмельницького. Шановні друзі, сьогодні на нашому заході ми виконуємо почесну місію, вручаємо почесні грамоти Черкаської обласної ради за визначні заслуги у процвітанні та життєдіяльності міста, досягненні високих результатів у роботі, впровадженні інноваційних технологій, активну участь у соціально значущих та благодійних заходах, високий професіоналізм та з нагоди Дня Незалежності України почесною грамотою Черкаської обласної ради нагороджуються колективи Смілянського комунального підприємства «Комунальник», А також почесною грамотою Черкаської обласної ради нагороджується колектив комунального закладу Смілянський навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа перших-других ступенів номер тринадцять.
Україна, Україна, вишиваночка краса, сонце світла, зори сяйна, українська сторона.
П'ять! Струнко! За мною! Ходом! Руш! На місце! Стій! Ліворуч! Бій! До права рівняйсь! Струнко! Наша гасло! Сокіл! Наше гасло! Без страху сокіл воду мити, зубом ворога летить!
За долю України зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас той знову має світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні гуть, ти вірний без зупину.
Слава, слава, слава!
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.